Не хоче президент розповісти, скільки він мавіків, аутелів разом з Міністерством оборони забезпечує постачанням на цю ділянку фронту? Скільки F P V, на яких частотах? Чи працюють вони, ті F P V, які держава купляє? Не хоче сказати? Це ж просто. Це треба приїхати і чесно дивитись в очі людям, задавати їм питання. Замість того нам розповідають про що завгодно. Якісь ракети, якийсь там Татаров когось вбив. Це просто... Я хочу сказати, знаєте так, якщо президент не розбирається в обстановці на Покровську і не хоче займатися, якщо Татаров такий потужний бойовик, то Татарова треба негайно відправити на Покровськ, Мирноград і Селідово ліквідовувати цей прорив. Чому він чеченців якихось там вбив на початку війни? Хай вб'є кількох, кількасот росіян. Судячи зі слів Зеленського, це йому абсолютно по плечу. Потужний керівник, один з п'яти-шести менеджерів, все може. Але чомусь якось ніяк не вилізе з кабінету. Це був би правильний системний підхід. А так президент сам не їде туди, Татаров не їде, чимось зайнятий. Ніхто не може доїхати. Тільки Курщину обговорюємо, ракети і все таке. Космічні кораблі. Зараз, друзі, будемо відповідати на питання ваші. Кілька питань я встигну ще. Олександр Драбязка. Дякую вам за підтримку. Скількох чеченців вбив Татаров? Да. Угвік. Татаров всіх чеченів перестріляв? Можна їхати до Києва? М-да. Тому що це означає... Ну, сумний жарт насправді. Незрозуміло, яких чеченців. Чеченці, які воюють на стороні України. Це ж президент кидає слова, які він не усвідомлює наслідки. Які чеченці? Чеченці є проукраїнські чеченці, є Адам Осмаєв, є люди, які воюють за свободу України, багато років борються. Це треба хоча б з повагою до них було б сказати, що це Татаров кого вбив? Своїх там партнерів-бандитів, є таких конкурентів по бізнесу? Чи це диверсанти російські? Хто це вони? Чи просто люди, які потрапились йому під руку? І чи стріляв він взагалі, цей Татаров? Тому що, що означає, що Татаров... Це означає, що Татаров в О П довічно, бо інакше його вб'ють? Ну, виходить так. Я так розумію, що Володимир Зеленський, що Татарова собі потім в наступники готує, що, бо йому не можна тепер за його, за логікою Зеленського з держслужби взагалі звільнятися. Бо росіяни тільки, якщо він не на держслужбі, на нього будуть полювати, да?
Роман Головко. Яких саме чеченців вбивав Татаров в Києві, наче були лише проукраїнські? Я також не знаю про жодного чеченця антиукраїнського у Києві. Ще раз підкреслюю, жодного факту, жодного свідоцтва, що в Києві була хоч якась російська Д Р Г, з чеченців, з росіян, я не знаю, з марсіан, вона відсутня, її нема на даний момент. На лютий, березень, квітень двадцять другого року жодних фактів. Реджі, може Татарова відправить в Покровськ? Повністю погоджуюсь з вами. Це прям необхідно, бо Зеленський в Покровськ не поїде, йому це не цікаво. Там треба відповідальність, там треба рішення, там треба відповідати за свої обіцянки. Він цього ніколи не робить. Ну, може, Татаров тоді, цей сміливець, якщо він сміливець. Бурмило. Чому ГУР спростовує, що Кірєєв працював на Росію? Буданов казав, що саме Кірєєв попередив розвідку України про повномасштабне вторгнення. Друзі, я не знаю, що там робить пан Буданов. Якщо чесно, багато заяв, які робить Буданов, вони абсолютно не відповідають дійсності. Тому я, мені важко коментувати, це окрема така медійна особистість, яка переважно займається роздачею інтерв'ю замість планування бойових операцій. Я хочу сказати, що це само по собі має бути предметом розслідування, а що пов'язує Буданова і Кірєєва. Насправді, згідно з матеріалами кримінальної справи, був Денис Кірєєв був застрелений, був затриманий і застрелений в автомобілі офіцером Служби безпеки України Департаменту контррозвідки.